Подільське радіо.
Друзі, вітаємо вас в ефірі Подільського радіо. З вами ведуча Дарина Семко. І сьогодні в Ладижині відбувся благодійний захід «Караоке на Майдані». Подія, яка не просто дарує нам з вами емоції, а й підтримує наших захисників. Насправді це дуже круто. Я думаю, ви вже здогадалися, з ким ми будемо сьогодні спілкуватися у нашій студії. Це телеведучий, продюсер та громадський діяч Ігор Кондратюк. Вітаю, пане Ігорю, як ваш настрій?
Вітаю, Дарина, вітаю слухачів Подільського радіо. Настрій, ну, трошки зморений, тому що дуже спекотно.
На сонці, так.
А, хоча це не найбільша спека, під час якої ми співали караоке на Майдані.
Угу.
Ні, нормально все, нормально, дякую. Непогано сьогодні була у нас е, е, гра е, караоке на Майдані. Ми зібрали десь двадцять сім тисяч гривень. Це для караоке абсолютно нормальна сума.
Це круто, я вам скажу.
Е, да, караоке це просто ж от суми, які в капелюсі, який сума, це яку я продаю місце Джокеру. Ну, і ще був невеличкий аукціон, продавав прапор сорок шостої бригади з підписом командира цієї бригади.
Угу.
А, тобто це нормальна сума. І ще, я так розумію, там були якісь м, активності, як то кажуть, з яких теж, да, теж якісь були суми, ходили з скринею.
Так, продавали люди щось.
А, благодійна акція була присвячена сорок шостій Подільській бригаді. Вона отримала свою прописку, вона буде прописана в місті, здається, Славута. А, але караоке вони вирішили зробити в Ладижині, ну, благодійне, от, з, на підтримку сорок шостої бригади завтра в Вінниці буде, об одинадцятій тридцять початок, біля, ні, в парку імені Леонтовича, а потім за два тижні буде Хмельницький і Чернівці.
Угу. То у вас такий маленький тур виходить, так?
Ось така історія. Да, міні-тур сорок шостої десантної, сорок шоста окрема аеромобільна десантно-штурмова бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. Отака повна назва.
Пане Ігорю, дякую за відповідь. Ми знаємо, що цей тур благодійний, має благодійний характер і підтримує сорок шосту окрему аеромобільну бригаду. Чому саме ця бригада? Чому саме вибрали цю?
А я з нею просто дружу, це їхня ініціатива.
Угу.
Насправді я тут один з, так би мовити, івентів, які вони сьогодні показували на площі. Там стояло два автомобіля, по-моєму, один автомобіль розписували діти, потім ще був оцей, о, я навіть не знаю, як він називається, сучасний український бронемобіль.
Угу.
А, і ще була палатка, по-моєму, де можна було чи то придбати, чи, не пам'ятаю, мерч сорок шостої бригади, там футболки, коїни.
Так, так, бачила.
Ми просто з ними дружимо, от чому. сорок шоста бригада якось запропонувала мені ем, стати інтерв'юером військових сорок шостої бригади. Вони, верніше, її на командир, як це, начальник, начальник, господі, командир підрозділу, який називається підрозділ боротьби з громадськістю, бувши прес-служба, да?
Угу.
Зараз вже немає такої назви прес-служба. Він е, зателефонував, сказав: Ігор Васильович, давайте ви допоможете нам зняти документальний фільм про сорок шосту бригаду. Е, я сказав: окей, я не проти.
Чому б ні, так?
Чому б ні? Справа в тім, що вони добру, класну справу зробили. Вони вирішили написати свою історію по гарячим слідам, коли ще живі ті, хто тільки створювали цю бригаду, які можуть розказати про перші, перші бойове хрещення, перші бойові операції, в яких брала сорок шоста бригада. Вона насправді нова бригада, вона створена в п'ятого чи шостого квітня, у неї день створення двадцять другого року.
Ну так, нещодавно буквально.
Тобто, так, значить, вона створена на базі добровольців, які в перші дні повномасштабного вторгнення стояли там в величезній черзі на ка пе пе дев'яносто п'ятої знаменитої штурмової бригади, яка базується в Житомирі.
Угу.
І там, до речі, в той, в ті моменти були прильоти перші, там навіть свідчення до сих пір залишились. Чотири дні їх оформляли, всіх ті, хто там стояв в черзі. Така була величезна кількість добровольців. Це були хлопці, які були, проходили АТО, хлопці, які були приписані до дев'яносто п'ятої бригади, які за довгий час її шлях, вона ще з радянських часів існує, були там, ну, вже не радянські, звичайно, а вже українці, які там служили, були в резерві.
Нічого собі. Угу.
І от на базі цієї бригади, командирів цієї бригади було створено сорок шосту окрему десантно-штурмову бригаду. Цю бригаду, до речі, було розподілено в двадцять третьому році в грудні мого старшого сина. Але вони сказали: дивіться, ми хочемо написати от всі, весь наш шлях, як ми створювались, як ми злагоджувались, як ми проходили бойове хрещення на моїй рідній Херсонщині.
Від початку і до кінця все.
Так, ну, кінець ще дуже далеко, на жаль. І вони сказали, ми навіть не знаємо, чи буде наступна серія. Поки що ми зняли крайню серію про Кураховські, так би мовити, події, да, з яких вони вже відійшли, і вони вже відійшли із того, що було після Курахова, Андріївка, бо росіяни тисне їх більше, сорок шоста штурмова бригада, а, у неї дуже великий недокомплект піхоти, як, в принципі, у всіх бригадах зараз, які воюють так наших, вони вже під Курахово мали там десь тридцять відсотків їх було.
Напрямок.
У них гарна комплектація там по деяким іншим підрозділам, наприклад, по Б П Л А.
Угу.
Але от по піхоті є, є проблеми, і я не здивуюся, якщо їх скоро виведуть на відновлення, бо, ну, от вони з шостого квітня весь час, спочатку був Херсон, потім Бахмут, Потім був цей прорив на Роботине в Запорізькому напрямку, потім їх перекинули туди під Мар'їнку-Курахове.
Угу.
Сьогодні, до речі, на зйомці була жінка, яка сказала, що її чоловік служив в сорок шостій бригаді і загинув під Бахмутом.
Я чула сьогодні, так, це дуже така важка історія.
Да, вона брала участь в аукціоні, і вона його виграла для своєї сестри. А, така, чесно кажучи, а, ну, ти зрозумієш, не, не зрозуміло, що можна їй сказати, крім як подякувати і поспівчувати.
Трішки сумна історія вийшла. І поспівчувати.
Я, ем, ну, от коли я записав там перші серії, зі мною зв'язалися жінки сорок шостої бригади, чиї чоловіки пропали безвісти. Це було, було в двадцять четвертому році. Може, вже і відомо, що з їхніми чоловіками, може, вони в полоні, може, вони загинули, може, до сих пір вважаються зниклими безвісти. Ну, така важка ситуація, ти розумієш, що теоретично всі там родичі твої, які воюють, теж можуть потрапити в таку, в таку ситуацію важку, да, трагічну.
Ситуацію важку. Але нічого ти зробити не можеш, окрім того, як підтримувати і допомагати.
Нічого, вони досить бадьоро тримаються, вони сподіваються на краще, да, вони в контакті з... В сорок шостій гарно працює патронатна служба, тобто, ну, взагалі, мені здається, це дуже правильно створена бригада. Я знаю першого їхнього комбріга, Скрет, його прізвище, яке є позивним, і він, його потім перевели на більш високу посаду, там десь Д Ш В, не буду брехати де.
Угу.
Але він створював бригаду, і він, от, я просто відчував, ну, я в розмові з ним, ну, розумів, що він... Тут, тут немає ніякої, знаєш, немає ніякої, ну, дівчини немає взагалі, по-моєму, в З С У, а може десь є, але це такі.
Рідкісні випадки.
Тут сержанти грають величезну роль, тут є повага до, до особового складу, незалежно від того, які в тебе погони. Ну, коротше, я цю бригаду гарно знаю, люблю, поважаю, і не тільки тому, що там служить мій старший син, ну, просто так, так звела нас доля. Цей фільм, до речі, вже має сім серій, його можна знайти в Ютубі на сорок шостій бригаді.
Угу.
Отак я довго відповідаю тобі на, на твоє одне питання.
Добре, я, я обов'язково перегляну і скажу нашим слухачам, щоб вони теж подивились. Пане Ігор, моя вам велика повага за те, що ви робите таку добру справу, тому що це насправді дуже важливо в наш час підтримувати наших хлопців, які там нас захищають, заради того, щоб ми тут зараз з вами спілкувалися, спокійно спали і пили смачну каву.
Так, так.
А от наступне запитання. Чи помічаєте ви, що в наших українців зростає внутрішня потреба допомагати через творчість пісні, наприклад? Чи помічали ви це?
Ще раз, будь ласка, допомагати. А,
Через творчість свою нашим захисникам?
а, ну, дивись, я тобі скажу таку історію. Насправді, «Караоке на Майдані» – це похідна від творчості програма.
Угу.
А от, наприклад, я ніколи... Я всім... В якому році, я ще зараз скажу. В двадцять першому році я єдиний раз, коли я був на Сході, це я був в Торецьку, і ми, я брав участь у фінальному конкурсі «Караоке на Майдані», караоке, верніше, просто спів караоке десяте гірсько-штурмова бригада, яка називається «Едельвейс»,
Угу.
в якій рівень художньої самодіяльності на колосальному рівні.
Зашкалює, так?
І я тобі сказав, ребята, я не знаю, як ви воюєте, а воювали вони прекрасно, вони тримали, ну, якщо ти знаєш, то Торецький напрямок, він дуже довго взагалі не рухався, він був таким же, як був от з, з АТО, да.
На місці стояв.
І тільки вже потім, коли росіяни кинули туди великі сі, і там вже дуже десятка воює, там багато хто воює. Вот. Я не їздив туди. Мені кажуть, а чого ти не їздиш на схід? Я кажу, дивіться, ну «Караоке на Майдані», воно ж е, покликане показати таланти, які співають.
Так.
Ну, я, чесно кажучи, не вважав за необхідне з хлопцями, які воюють, там, сьогодні він чергував, а вночі, а вдень він що буде співати. Це артисти первісні в цьому сенсі, їхня творчість. Вони їздять і їздили, і їздять зараз. Розважають, ну, дають відпочинок такий голові, душі, серцю наших захисників. І, звичайно, артисти єдине, що можуть зробити для перемоги, якщо вони не воюють, це допомогти своєю творчістю.
Допомогти співом своїм.
Так, писати пісні, які б були, які б резонували з відчуттями, які, які є у солдат там на передовій, з приводу батьківщини, з приводу кохання, з приводу відносин до, до країни, до ворога, там, до, е, чути гімн з ковки, да?
Так.
Е, мені сказали, військові дуже люблять цю пісню.
До речі, я та- також її дуже люблю, мені подобається.
Е, ну, така військові вважають, що там номер один пісня за двадцять третій рік, чи коли він її написав.
Я вам... Вона дуже сильна, і кліп також е, класний.
Вот. Да, от такі пісні, вони, звичайно, є таким зрізом нашої історії, вірніше, картину, яку, яку пишуть наші митці. Ну, вони ж, вони ж не можуть не резонувати.
Так.
Не можуть. Вони не можуть відображати дійсність. Їхня дійсність така. Або служиш, або, або описуєш те, що відбувається. Я не знаю, чесно кажучи, кого можна назвати з співаків-співачок, які абстрагувалися і пишуть, умовно кажучи, тільки про кохання, чи тільки про, не знаю, щось, але не пов'язане от тим, що переживає країна.
Ну, я вам скажу, зараз усіх торкнулася війна, на жаль, і кожен якось виражається по-своєму. Хтось малює, хтось співає, хтось ще щось робить. Але вважаю, що в кожної людини є своя така певна місія, яку вона має виконувати. От наступне запитання у мене до вас цікаве, до речі. За скільки років існування караоке на Майдані ви бачили от тисячу голосів? Чи відчуваєте, що зараз українці відчувають пісні і співають їх зовсім по-іншому? Чи є якась е, різниця?
М-м, чесно, чесно. Ну, диви, е, ні, я тобі скажу, що з початком повномасштабного вторгнення рашистів в Україну я співав лише один раз в Україні.
Чесно.
Це було в двадцять третьому році, до речі, в Крижополі.
Так, туди запросив фонд Порошенка, якийсь з фондів, ем, там відкривалася алея пам'яті його батька, тому що там був, по-моєму, він там народився чи десь.
Угу.
Коротше, немає значення. І я тоді співав, і це мені було дуже неоднозначно. При тому, що це було першого червня, і все було присвячено дітям, хоча перемогла доросла людина, ну, якось так там воно вийшло так, що я вибрав і...
Я пам'ятаю, жінка доросла перемогла в цьому.
Да, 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 перемогла доросла жінка, хоча там і дітей вибирав, ну, якось воно не склалося як дитяче, тому що хотіли співати. Але воно мені все одно було неоднозначно. І в той день там в Крижополі загинув Крижопіль, мешканець Крижополя. І навіть хтось мені це крикнув. Я вже ну, я звик, КараокеНаМайдані, в принципі, було компліментарним до мене, і глядачі там на мене не кричали, не плювали, не кидали в мене камінням за двадцять років, чи яйцями, чи помідорами.
Угу.
Але ну, воно якось різануло. Я зрозумів, що невчасно.
Угу.
Окей, невчасно, але в цьому році ну, просто мене дуже багато, можна сказати, рекордна кількість караоке на Майдані в різних містах, в Дніпрі, в Києві, Львові, в рамках фестивалю «Покоління». Це все благодійно. Це все означає, що ми на них збираємо.
Не просто так, так.
Але от твоє запитання про те, чи змінилась публіка. На мій погляд, публіка стала менш безтурботною.
Угу.
КараокеНаМайдані – це, в принципі, чому я, ну, після того о, досвіду в двадцять третьому році, першого червня, там, чи в кінці травня, ну, немає значення, було присвячено Дню дітей. Я, ну, я вже якось боявся тоді. Справді, що КараокеНаМайдані – це боявся, що це буде недоречно.
Угу.
Це програма про безтурботних людей, які гуляють там десь на вулиці, в зонах пішохідних відпочинку, зупиняються і, користуючись нагодою, демонструють або свій талант, або просто підтримують учасників, або голосують за них.
Свій талант.
А, ну, от безтурботності стало менше.
Угу.
Друге, що можна очевидно замітити, що стало набагато менше чоловіків. От в цьому році, коли я співаю, да, повторюю, я вже був в трьох містах, виходить, що Ладижин четверте місто, далі завтра будемо в Вінниці. Набагато менше чоловіків. І, в принципі, і, да, і, в принципі, да, і, в принципі, не, не потрібно бути дуже, так би мовити, мати дві голови, щоб зрозуміти, чому це.
На жаль, він забрали на війну, так. От я так трішки переведу, переведу тему і скажу, мені так...
Жінок набагато, дівчат набагато більше, але я не кажу, ну, я не відчуваю безтурботності.
Так.
Може, це мій такий внутрішній настрій, який, ну, не можна сказати, що я пригнічений, чи в якомусь вічі. Війна, вона модулює
Вона внесла свої корективи.
абсолютно. Ну, причому, чим старша людина, я, я не, не, не юнак, тим, мені здається, більше вона пригнітила нашу, як тобі сказати, наше відчуття, ну, життя.
Так, забрала ті яскраві фарби.
Прибила, тим більше вона прибила. Так, фарби забрала.
І це я відчуваю. А все інше, ну, люди як були талановитими, так і залишилися, і нічого в цьому сенсі не змінилося. Суми більше ми збираємо, тому що, вибач, інфляція. З моменту, коли закінчився е, телевізійний проект «Караоке на Майдані» у дев'ятнадцятому році, е, це скільки зараз вже, шість років пройшло, ну, зараз ми сьогодні зібрали двадцять сім тисяч. двадцять сім тисяч по тим міркам, ну, неможливо було збирати, ну, це були дуже великі гроші. Але зараз, коли курс долара, скільки там, майже сорок два, це...
Це нормально.
Це більш-менш нормально, так.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, чи вмієте ви одразу, от таке дуже дивне запитання, відразу впізнавати зірку з першого погляду? Можливо, ви відчуваєте людей?
Зірку я... Ніхто не відчуває зірку, клянусь тобі. Не, ну, ну, хіба що колись у когось відбулося якесь там а, якийсь коннект, і людина зрозуміла, що це зірка, і вона стала зіркою, ну окей.
Конект такий. <laughs>
Але це статистично, так би мовити, статистичний викид. А абсолютно точно можна зрозуміти, що людина її голос. Ну, але для цього людина повинна а, взяти правильну ноту, там правильно якось про... Е, показати за два рядочки, що вона може голосом.
Угу.
А, ну, і зрозуміло, що так, ця людина може співати. В принципі, всі сьогоднішні учасники співали. Хлопець, я думав, співає сильніше, але він мене трошки купив.
Я знаю про вокал, тому що навчалася на диригента і займаюся музикою, тому це я знаю, і мені це дуже близьке.
А, і дивись, і насправді, я тобі хочу сказати невеликий секрет, це абсолютно нехитре заняття. З точки зору, а, от раніше люди дивувалися, як ви вибираєте, як ви...
Це дуже важке заняття.
Це не складно. Коли я, а, знаєш, коли був проект «Шанс», то, наприклад, діти, господі, молодь приїжджала училищами.
Угу.
І от я веду передачу, а мені кажуть редактори, сьогодні приїхало Хмельницьке музичне училище. Я знаю, що в перших трьох рядах всі вміють співати, <laughs> плюс-мінус. Ну, а далі мені треба просто вибирати цікавого персонажа, чи той, хто мені е, впаде в око, чи той, хто правильну ноту взяв, чи той, хто проспівався, не всіх працювало, там ми ж працювали, працювали іноді з десяти ранку взимку. Е, тому це не хитре заняття, При, е, тому що приходять бажаючі співати. І якби приходили люди, яких просто зігнали насильно, і я їх змушував співати, це була би мука, а?
Я думаю, вони б там не були, чесно. <laughs> Я думаю, вони б не прийшли, якби вони не хотіли.
Ну, а раптом, знаєш, зобов'язання, в неділю всі співають караоке на Майдані.
Так. Що вас взагалі надихає зараз у цей складний час? Знаючи навіть, що у вас син зараз на війні, як ви взагалі справляєтесь, можливо, з такими тривожними думками, які у вас з'являються?
Дивись, що мене надихає?
Угу.
Мене надихає якесь таке моє правильне мислення. Воно, до речі, може, да, позитивно, воно може бути, до речі, оманливим в сенсі подій, які я бачу.
Позитивне навіть, так?
Але я чомусь впевнений, що Україна поверне всі свої території, бо, бо, бо перемога Росії, вона буде означати перемогу зла на планеті Земля.
Обов'язково це буде?
І я розумію, що Прекрасний час для істориків. Історики тепер знають, чому почалася Друга світова війна, при якій байдужості там європейської спільноти, ці всі Мюнхенські угоди, Судети, Чемберлен і все інше, все просто на наших очах, ну не через сто років, через вісімдесят років просто, просто як, як репіт відбувається.
По-новому пишеться історія зараз.
Тепер, тепер всі зрозуміли, чому в підручниках історії України погано пишуть про Росію, про Московію, про те, як вони що робили. Все на наших очах відбувається. Але, тим не менше, все, що читали ми до цього, закінчилось е, утворенням української держави в дев'яносто першому році. Я сподіваюся, що все закінчиться тим, що українська держава буде існувати в кордонах навіть дев'яносто першого року, але для цього, очевидно, світ повинен пережити якусь метаморфозу, може навіть дуже трагічну. І ми не знаємо, коли це відбудеться, так? От зараз нам е, великі аналітики, які насправді попали всіма своїми пальцями в небо з приводу е, повномасштабної війни, так точно, тому що е, хто, хто її міг прогнозувати? Ну, є люди, які казали, і ми їх читали, і вони казали, що от ми вгадали. Я єдине, що казав після березня чотирнадцятого року, коли я побачив таку імпотенцію всієї світової спільноти і абсолютно пофігізм, ну, я казав, що взагалі немає жодного резону Путіну не йти далі. Ну, що ми і побачили. Ну, взагалі, йому нічого не сказали, йому нічого не зробили, якісь, якісь там мінімальні санкції ввели.
Да.
Господи, кому потрібні?
Залишився безнаказаним він.
Так, і відповідно, відповідно, нам кажуть, що в тридцятому році він піде на НАТО. От коли він піде на НАТО, от в той момент, мені здається, Україна зрозуміє, що вона повністю поверне всі свої території. Але станом на сьогодні, ну, тяжко.
Поки все складно.
Тяжко, тяжко. Наші хлопці, як вони не люблять казати, відступають, вони відходять. Вони відходять, зберігаючи особовий склад, все одно втрачаючи його, і втрачаючи позиції, втрачаючи села, міста. Але, ну, дивись, я, я не вірю в те, що Росія переможе Україну.
Я теж в це не вірю.
Для мене це буде трагедія, для всіх це буде трагедія, це буде повторення, знову ж таки, історії, яку ми вчили, да?
І... Так.
Буде знову зросійщення, будуть спалювати українські книжки, українські прапори, як це вже відбулося, як, а?
А вже це роблять вони, я вам скажу більше. Вже, вже вони це роблять.
Як це роблять вони на окупованих територіях, відповідно, відповідно, я на, ну, не такому без, безмозглому оптимізмі і позитиві, але я вірю, що, що ми зможемо.
Все буде Україна.
Все буде Україна, Україна переможе. Е, проблема якими силами, якими жертвами і коли.
Так, але віримо, що все буде добре. Пане Ігорю, щиро дуже дякую вам, що ви знайшли час завітати до нас на Подільське радіо.
Я, до речі, дуже радий, що я відкрив для себе таке Подільське радіо локальне.
Ми чекаємо вас ще колись.
Дивись, це залежить від багатьох обставин. Повторюю, всі караоке на Майдані, які відбуваються цього року, от зараз для сорок шостої бригади, фестиваль покоління, там ще є пару заходів, Вони всі благодійні. Я на них збираю кошти на свої збори, які я оголошую на сторінці Facebook.
Угу.
Але от чотири заходи буде для сорок шостої бригади. Сьогодні був перший, і мені він сподобався. Маю надію, завтра в Вінниці буде не гірше, зберемо ще більше коштів.
А я так хотіла потрапити до вас на караоке на Майдані.
Ну, ти даже стояла, ти даже стояла там, навіть стояла, да?
А в мене не вийшло. Да, я стояла. <laughs>
Ну і що? І що, і що ти думала, стоячи, і коли тебе не вибирають?
Я піднімала руку, але ви щось не подивились на мене.
Чи, чи не, чи не посилала ти мені е, паси прокляття за те, що я не підійшов до тебе, не підніс мікрофон?
Ні, ні, я до вас дуже добре відношусь, дякую.
Дякую тобі.
Попрошу вам сказати щось для наших слухачів, для наших українців, щось надихаюче і щире.
Е, шановні, е, тримаємося, допомагаємо армії, як тільки, як тільки можемо. Ми з вами є бригадою, яку я обзиваю тил перемоги. Без тилу армія неможлива. Е, важко, може ще буде навіть важче, але переможе, на, переможе добро, переможуть наші сили оборони, З С У, Національна гвардія, військово-морські сили, військово-повітряні сили, будь-які там С Б У сили, спецоперації, разом взяті за нашою підтримкою.
Добро. <laughs>
За підтримки наших західних партнерів, без цього, звичайно, нам буде неможливо здолати російську гідру, російську фашистську гідру. Тримайтеся, будьте оптимістами в щоденних справах, але, але майте на увазі, що все, що відбувається, воно все-таки не має бути безтурботним для нас. Через серце ми це повинні пропускати. Воно не залізне, але, сподіваюся, витримає. Переможемо.
Так, дякуємо, пану Ігор. Друзі, до зустрічі в ефірі. Слухайте якісну музику, допомагайте армії та бережіть себе.
Подільське радіо.